Зброя, що стала мистецтвом. До Дня міста в обласному краєзнавчому музеї Запоріжжя відкрили виставку відпрацьованої зброї, яку місцеві майстри та майстрині розмалювали і прикрасили, аби в подальшому продати, а гроші перерахувати на підтримку Зе Ес У.
Поки бійці Збройних сил України дають гідну відсіч загарбнику на полі бою, запорізькі народні майстри боронять культурний фонд нашої країни. В Запорізькому обласному краєзнавчому музеї відкрилась виставка «Зброя культури».
Ми всі пам'ятаємо, напевно, двадцять четвертого лютого це шок, розпач, незрозуміло, що буде далі, як робити далі, але військо згуртовано, військо боронить Україну, і ми почали разом з ним згуртовуватися, приходити до тями і зрозуміли, що як на фронті боронять від ворога, ми, митці, працівники культури, ми маємо боронити в тилу. І в тилу робити все нове. Долучилися наші митці, і ви можете подивитися, наскільки зброя, яка знищує ворога, перетворилася в мистецькі витвори. Тобто кожна із них – це окремо, її такої вже немає.
Родзинкою виставки стали двадцять розписаних експонатів – фрагменти зброї, що були привезені з передової. Зокрема, волонтери разом із захисниками виконали петриківський розпис на тубусі від протитанкового гранатомета, ящиках та корпусах від снарядів.
Я особисто розписував ящик від набоїв, це, ну, на ньому зобразив дерево життя і всевидяче око. Нібито набої, нібито це йде вбивство, все, але вони захищають. Саме цими набоями захищали нас. Того і вийшла така думка зробити саме дерево життя.
Зброя, представлена на виставці, має свій бойовий шлях і вся була використана проти ворога. Як зазначають військовослужбовці, у кожного експонату є своя історія і пов'язана вона з конкретними людьми.
Це я тримаю в руках ручний протитанковий гранатомет, який був використаний бійцями нашого батальйону. Я знаю людину, яка з нього стріляла. На жаль, цієї людини вже немає з нами. Наш боєць, наш побратим. Ми з ним простилися. Але він саме з цього пошкодив, підбив ворожу Б М П. А потім це, ця труба, ну, ми її називаємо труба, вона була підібрана, повернута і привезена в Запоріжжя.
Невдовзі всі експонати будуть виставлені на аукціон. Зібрані кошти підуть на потреби Збройних сил України. Підтримати захисників, зробити свій внесок у перемогу та надіслати гроші на вкрай необхідне для військових можна за реквізитами, вказаними на екрані.